Я, конечно, извиняюсь, але, діточка, ти нічого не переплутала? Ти часом не забула, що ти живеш у зйомному житлі і, можливо, завтра тобі знову треба переїжджати. І що ти будеш робити з оцими квітами? Не забувай, балконний ящик один. Але ж вони гарні. Я розумію. Ось так півдня розмовляла моя свідомість і мої бажання. Я вітаю вас, ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Коли я купила ось оці рисики, то у мене вже були ось такі. Вони квітнуть не дуже добре, їм не подобається в контейнері рости, але вони там дали трішки діточок, і було бажання завжди мати ці два кольори. Звичайно ж, я їх тепер маю, але до них я маю іще декілька пакуночків. Мабуть, я вам вже набридла постійно говорити, що я мрію про підсніжники. Ну що ж, вони у мене будуть. Ну, не так уже й багато цибулинок, там 20, і там 10, і тут 10. Ну, і як же без сили? Це те, що завжди плутають, це пролісок і підсніжник, але наукові назви одразу все пояснюють. Це сила або пролісок, у нас він синій, а це підсніжник або галантус. Ну, і за компанію візьмемо ось ці білоцвіт. І беремо не маленькі вже цибулинки, а так, щоб квітли в наступному році. Я його називаю літнім підсніжником, бо він квітне вже більше по теплу, але дуже схожий на підсніжник. Ну, здавалося, все, мрії збулися. Аж ні, мрій то набагато більше. І ще одна моя любов – це нарциси. Ех, була не була, візьмемо, ну, ось оцей нарцисик.
Красивущий такий. Ну і тут всього 8 штучок. Десь я його таки притулю. Тим більше минулорічні там ще є. Я ж їх викопувала, але вони вже ростуть. І вигоночні вони завжди погано квітнуть наступного року. Ну, ладно, і щоб тобі сумно не було, ну, для компанії я ж повинна зрівняти нарешті ось ці два кольори. Теж десь притулимося. Фух, краса в мене буде просто неймовірна. Тому що попався знову ось такий красунчик. І теж я про нього мріяла дуже-дуже давно, адже це Тахіті. Він неймовірно гарний, і дома я його мала. Так душа заболіла і так захотілося знову. На пару до всього. Ну, хіба не чудова пара? Все, треба виходити з магазина, а то буде повний капут мені дома. Місця ж не узбільшуються. Це ж і так уже треба мені величезний ящик. Ех, мовчи, свідомість. Тому що я побачила ось ці нарциси. І все. Душа полетіла до них разом із свідомістю і з моїм гаманцем. Пропади воно все пропадом. Хочу таку собі квіточку. І до круглої суми. Буде компанія до ось цих. Як бачите, назви всі різні, але ж це буду не я, коли я сама не впевнюся, що вони дійсно різні. І такі гарнющі. І все, ховаємо гаманець подалі і закриваємо сезон купівлі. І починаємо сезон висадки цибулькових. Я думаю, вам сподобалася моя така розповідь про мою погану свідомість. Але я заслужила ці подаруночки. І багато з моїх друзів знають, чому я так кажу. А сьогодні, я ще сподіваюся, ми і встигнемо розмістити ось це все багатство у одному балконному ящику.
Забуваємо основні правила, що кожну цибульку потрібно обов'язково замочити в Максимі, обробити від хвороб і бажано в Актарі від шкідників. Бо тоді хвороби знищать ваші рослинки ще до весни. І друге, що треба зробити, обов'язково підписати всі сорти, коли це для вас актуально, щоб ви не поплутали, бо деякі рослини пізніше сходять, деякі раніше, і так як я завжди буває, де щось та й сполиш. Тим більше у нас склерозники по такій приємній ціні. А склерозники вже потрібні, бо ось візантійський гладіолус вже поклала на іншу полицю і забула за нього, так що його треба теж посадити. Обов'язково знімаємо всі лусочки, тому що під ними часто шкідники ховаються, щоб не було потім проблем, бажано обробити хоча б актарою. Ну, можна побризкати, можете в Максимі, можете... Дехто навіть, знаю, в Престижі замочує як картоплю від шкідників. Але я цього, чесно кажу вам, не робила. У мене був Максим, і після якого я, точніше, я спочатку обробляла від шкідників, а потім обробляла в Максимі і вже після підсушування висаджувала. Нагадала вам два правила обов'язкових, і зараз я попідписую все, щоб потім тільки розставити.
Склерозники підписані, але кнопка на телефоні не включена, і іриси вже майже всі висаджені. Ось так і будуть вони в мене сидіти, голубенькі, і зверху другим рядом я посаджу галантуси. З другого боку посаджу проліски другим рядом над ірисами, і посередині дві цибулинки білоцвіта. Вибачаюся, переплутала етикетки. Ну, а тут вирішила звільнити ось цей балконний ящик. Тут у мене росте, ви бачите, батат, як бачите. Надія на те, що тут картопля буде ніяка, ну, хоч якась, ви бачите, бо це овочевий, тут є свої принципи, я обов'язково розкажу. Хоча давайте перевіримо, можливо, що щось там є. І це батат. Дівчатка, перша в мене виріс батат, та ще й в балконному ящику, де зовсім мало місця. Батат дуже сильна рослина, йому потрібна велика площина, і я навіть не надіялася, що овочевий виросте. Ну, вирос овочевий, тому що я не знайшла декоративно, щоб посадити. Але завжди цікава була така думка, і вдома в мене були розсада декоративного. Ну, як бачите, можна. Значить, я вже зробила свої висновки. На балконі він часто в мене і підсихав, тому що мало. Ось це розсада мого томатику, як бачите, ось таким коріннячком він достатньо непогано плодоносив. До речі, забула вам показати, я обірвала майже всі томати, навіть зелені, і вони вже доходять у тазику. Ну, ось так, такий урожай. Навіть неочікувано, що є батат. Ну, шукаючи батат, я, здається, зараз витягну і бобовник, і мою петрушечку, бо тут іще ось один томатик. Як бачите, корінь тут набагато краще. Я виключила, ось, дивіться, який величезний. Ну, так що, як бачите, успіхи. А це м'ята, яка теж хоче рости в землі. Зараз земля мокра і спокійно витягується. Можливо, я його висаджу теж м'яту, і хай вони зимують тут ящику на вулиці з петрушкою. Ну, ось другий мій череночок, я його садила пізніше. І тут зовсім нема нічого, тому що, ну, дуже пізно. Для батата потрібна розсада найраніше. Тут ось ще два томатика в мене є, нехай повиснуть поки що. Ну і ось, дівчатка, те, що я завжди кажу, потрібно чистити цибульку. Вона майже повністю загинула, це вже я перейшла на нарциси. Саджаю поки ось такий сорт. Вони будуть у мене поряд для того, щоб ми могли зрівняти кольори. І нагадаю ще, обов'язково обробляйте від хвороб, тому що осінь мокра, рання весна мокра, і ця хвороба вам швидко з'їсть половину плантації, особливо ось так контейнерної плантації, навіть у відкритому ґрунті, коли вони будуть поряд. Тут я посаджу візантійський гладіолус і залишиться місце в мене для ацидантери. Вона ще зелена. Сьогодні в Німеччині День об'єднання Німеччини. І всюди шашлички, грилі, аромати. А я працюю, користуюся святковим вільним днем. Використала його, я думаю, з користю, і вам розповіла, і квіти посадила. А це вже так зійшли мої крокуси осінні і останній колхіум. Надіюся, дочекаємося. Це той горщик, що ріс перекинутим. Сьогодні я його поставила нормально. Надіюсь, дощу вже не буде найближчим часом. А махровий колхіум, будьте уважні, подивіться, де в нього аж пасинки вилізають, щоб не зрубали після цвітіння. Ось так пройшов мій день. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги скоріше. І нехай в небі співають тільки птахи, і немає тривоги.